От в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році а, був фільм «Газове світло», да? Е, і там історія була про те, як чоловік приховував свої злочини, да? Е, змушуючи свою дружину думати, що вона божеволіє. Да. Змушував свою дружину думати, що вона божеволіє. Да? І дивіться, а яка в нас зараз сучасна статистика по газлайтингу? Яка сучасна статистика по газлайтингу? сімдесят чотири відсотки жінок стикалися з газлайтингом. вісімдесят дев'ять відсотків жінок не розуміли, що відбувається. Не розуміли, що відбувається, да? шістдесят два відсотки жінок звинувачували себе у проблемах. Ви усвідомлюєте взагалі цифри? Ви цифри усвідомлюєте? І є три стадії газлайтингу. Три стадії газлайтингу, да? Перша стадія – це заперечення. Цього не було. Не було такого. Да? Це коли газлайтер вам говорить: цього не було, ти придумуєш.